Друзі, привіт! Підготувала сьогодні для вас нове відео і присвячене воно декору, а точніше декору до Великодніх свят. Зібрала декілька ідей, сподіваюся, вони вас зацікавлять, всі вони прості у виконанні і майже з підручних матеріалів. Сподіваюся, мої ідеї вам сподобаються і ви їх зможете використати для себе. Бажаю вам гарного перегляду, творчого натхнення, креативу і взагалі хорошого настрою. У цьому відео в основному буду використовувати ось такі гілочки верби. Це така кучерява верба, яка росте у нас край дороги. Нарізала ось таких прутиків. Вони дуже зручні у роботі, тому що вони, по-перше, довгі, а по-друге, дуже гнучкі. І для першої ідеї мені потрібно зробити основу – вінок з гілочок верби. Для цього я використовую таке старе відро. Завдяки цьому відру гілкам дуже швидко і зручно можна надати правильної круглої форми. Руками це було б значно довше і не дуже зручно, бо гілочки тікають. Коли я ось так виклала коло, то з однієї сторони фіксую їх мотузкою. Далі я виймаю свій віночок і таким же чином зв'язую його з іншої сторони. Ті гілки, які стирчать, я поправляю, так би мовити, вплітаю у загальний вінок і для надійності додаю ще декілька прутиків, щоб вінок був міцний і такий об'ємний. А далі, якщо мені все подобається, я мотузкою по кругу зв'язую віночок. Не надто туго, але достатньо міцно, щоб гарно трималися гілочки купи, не розповзалися і не розхитувалися.
Моя основа віночок готова, тепер будемо її декорувати. Для цього буду використовувати своїх пташечок. Я їх робила сама, відео про це було на каналі, залишу посилання десь внизу. Якщо комусь буде цікаво, то можна буде переглянути. Пташок я робила з петлями, вони досить довгі, і тепер за ці петлі я їх підвішую до віночка. Вирішила підвісити всього 3 пташечки. Ще у мене були дві пташечки на таких декоративних прищепках, і я їх посадила згори на віночок. Їм до компанії прикріпила гніздечко. Його теж робила тоді, коли і пташечок для іншого проекту, і воно у мене збереглося. Використовую тепер повторно. До декоративних яєчок приклеюю мотузку, у мене джутова, і також підвішую до вінка. Замість такого шнура можна використовувати, наприклад, пряжу або якісь гарні стрічки. Це буде дуже мило і святково виглядати. Такий віночок я запланувала повісити на люстру, і для того, щоб його туди прикріпити, я прив'язую мотузки до вінка. Відміряла собі необхідну довжину і закріпила їх на рівній відстані один від одного. А на самій лампі я з того ж таки джутового шпагату зробила, так би мовити, кільце і вже до нього кріплю вінок. Спершу я зробила 4 таких шнурочки, якими прив'язувала віночок до люстри, але потім один забрала, бо трьох виявилося достатньо. Віночок гарненько відрегулювала, зайві нитки зрізала. Все, мій проєкт готовий.
Квіточки, які ви бачите на відео, не повинні були бути у цьому віночку, але так дуже захотіла моя донька. І я вирішила поставити декілька. Вона взагалі хотіла дуже багато там чепити, і тому ці блакитні квіточки – це був такий компроміс. Для наступної ідеї я теж буду використовувати гілочки верби і пташечки. Гілки я нарізаю на такі невеличкі прутики, буду їх зараз зв'язувати таким чином, щоб зімітувати товстеньку гілочку. Для цієї ідеї гарно було б мати саме товсту гілку, таку нерівну, кривеньку, такий обрубок чи обрізок гілочки, воно би гарно виглядало, але у мене не було і я не мала змоги піти шукати в той момент. А виникла така ідея, і я вирішила вийти з ситуації ось таким чином. Теж вийшло непогано. На одну таку гілочку посадила пташечку на клей і додала їй гніздечко. Спершу хотіла використати те, що у мене вже було, яке я сама робила, але воно виявилося надто масивним, тому використала те, що колись купила в Аврорі. Роблю ще одну гілочку, використовую той же принцип, гілочки порубала на менші прутики, скріпила їх між собою джутовим шпагатом, зайве обрізала. На цій гілці у мене сидітимуть дві пташечки. Кріплю їх на гарячий клей.
І ще одну пташку просто причепила за петлю на гілку. Тепер гілки між собою зв'яжу і повішу на стіну. Петлі верхніх пташечок з'єднала між собою і уже за них повісила на стіну. Ось така композиція у мене вийшла, весняна, легка і така грайлива. Мені сподобалася ця ідея, можливо, і вам сподобається. Ділюся. Оскільки у мене залишилося ще багато лози і мені було шкода її викидати, то я вирішила зробити вінок на двері. Зробила таку саму заготовку, що і для першого проекту, і тепер буду її декорувати. У мене є такі декоративні вербові котики, купувала колись на Тему. Коштували вони там копійки, але, знаєте, і якість така собі відповідна. Однак я подумала, що для мого проекту вони підійдуть. Вербові гілочки кладу по колу, по віночку. Кінчики намагаюся закріпити, вставляючи їх у вінок, а самі гілочки просто викладаю згори.
Тепер мої вербові котики потрібно зафіксувати. Для цього я взяла тоненьку нитку, щоб було менш помітно. Обмотую по всьому вінку. І ось такий результат вийшов. Як на мене, дуже-дуже симпатично. Взяла блідо-рожеву стрічку, чомусь захотілося саме такого кольору сьогодні. З неї зробила бант і підвісила вінок на двері. Більше ніякого декору мені не хотілося сюди. Звісно, за бажанням сюди можна додати ще якихось деталей, яєчка, пір'їнки, квіти, все, що вам душа забажає, але мені захотілося саме такого мінімалістичного варіанту. І остання на сьогодні ідея буде з яєчної шкаралупки. Я заздалегідь визначилася з діаметром, буду орієнтуватися на цю вазу на столі, підготувала шкаралупку і тепер за допомогою гарячого клею буду кріпити шкаралупку одна до одної у вигляді віночка. Щоб не помилитися з розміром, відразу ставлю біля вази і буду навколо неї уже обклеювати.
Вийшов ось такий віночок. Знаєте, туди можна поставити все, що завгодно, налити воду і поставити живі квіти, насипати землі і висіяти якісь рослинки, які дають гарні паростки. Але мені такий варіант не підходить, у мене діти, вони б рознесли це відразу. Тому я використовую штучні матеріали, декоративний мох, біло-зелені гілочки і квіти гіпсофіли. Квіти у мене штучні, теж замовляла колись на Тему, і вони на картинці виглядали геть по-іншому, а прийшли такі, знаєте, дуже-дуже грубої роботи, але нічого, для таких цілей вони теж згодяться. Така композиція робиться надзвичайно швидко, і за її допомогою можна гарно задекорувати, наприклад, стіл, поставити у центр букет, чи свічку, чи якусь декоративну фігурку, наприклад, там великоднього зайчика, або навіть пасочку. Це всі ідеї, якими я хотіла сьогодні з вами поділитися. Також я декорувала стіл ось таким букетом з вербових котиків і таких квітучих гілочок. А ще у мене є великодня курочка. Я її теж робила сама, про це є окреме відео на каналі. Всі ймовірно корисні посилання залишу внизу в інфобоксі. Якщо вам цікаво, переходьте, клікайте і дивіться. А я вам дякую, що були зі мною. Сподіваюся, я вас надихнула щось створити чи витворити. Всім добра, миру і любові. Па-па!